Вітаю! Цей тиждень саме насичений за увесь час рубрики. У описі є тайм-коди, як завжди, тож можете переходити до новин, які цікавлять саме вас. А ми не будемо гаяти час та давайте починати. Друзі, канал перетнув відмітку у сто підписників. Дякую всім за довіру та сподіваюсь, відео корисне для вас. А тепер давайте починати. Gemini три Pro. Почнемо, звісно, з Gemini три та зосередимось на головному, бо цього тижня багато важливих новин. База знань моделі до січня двадцять п'ятого року. Модель мультимодальна з контекстним вікном у мільйон токенів. Вихідні дані – це текст до шістдесяти чотирьох тисяч токенів. Реліз був у двох режимах – Gemini три та DeepThink. Antigravity від Google. Також Google випустив Antigravity – це аналог Cursor, агентна платформа для розробників, щоб писати код за допомогою штучного інтелекту. Користувачі в захваті, та зараз ви бачите приклад роботи. Взагалі, прийом спільноти був теплим, та навіть конкуренти, наприклад, Сем Альтман, привітали в Твіттері. Сем Альтман про прорив Google. Сам Сем Альтман у внутрішньому листуванні відзначив успішні кроки Google у розвитку штучного інтелекту, які можуть створити тимчасові економічні складності для OpenAI. Але також він висловив упевненість в тому, що OpenAI швидко наздожене конкурентів та залишиться лідером ринку, бо компанія зосереджена на надпотужних ей ай-моделях та інфраструктурі, незважаючи на складнощі ведення одночасно роботи та досліджень. Kimi K два та оновлення Perplexity. Перша інтеграція китайської моделі kimi k два у Perplexity, але це не головне. Значно цікавіше, що в Perplexity тепер можна створювати презентації, таблиці та документи. Вони доступні для завантаження в форматах Docs та пі ді еф для документів, ікс ел ес ел для таблиць та ейч ті ем ел для презентацій. Збій Cloudflare. вісімнадцятого листопада Cloudflare зіткнулася з масштабним збоєм, викликаним помилкою у конфігураційному файлі для захисту від ботів, що призвело до порушення роботи мільйонів сайтів, в тому числі великих платформ, таких як X, ChatGPT, Spotify, McDonald's, Perplexity та банківських сервісів. Компанія за три години оперативно усунула проблему, але інтернет-спільнота встигнула швидко наштампувати багато мемів, де зазначається проблема, що від однієї компанії залежить половина інтернету. Найкраще, до речі, є в моєму телеграм-каналі. Групові чати ChatGPT тепер доступні усім. Нова функція, яку тестували здебільшого в Азії, вже розкотила на весь світ. Можна додавати до двадцяти осіб, функція доступна для усіх користувачів, включаючи акаунти без підписки. Запрошення відбувається через посилання, а нові учасники бачать усю історію повідомлень. У майбутньому планується ввести функцію командних кімнат з підтримкою двохсот осіб. Нова nano banana Pro. Під шум виходу Gemini три Google випустила ще нову версію nano Banana. Ця модель краще розуміє світ, бере дані з пошуку Google та будує візуалізації за реальними фактами.
Інфографіка та схеми тепер виглядають осмислено, а не як рандомний арт. Покращили роботу з текстом, тепер можна робити постери та банери без спотворень. Також модель може зібрати складну композицію з великою кількістю вхідних зображень. Pro зберігає обличчя та зовнішність до п'яти персонажів усередині однієї сцени, та краще розуміє специфіку, ракурс, фото, глибину, різкість та інші налаштування. До речі, ми вже тестували нову Nano Banana, підказочку залишу вище. Вхід в ChatGPT за паспортом. OpenAI стали запитувати документи у частини користувачів. Якщо ваші листування вважаються як дитячі, то доведеться пройти верифікацію на камеру. Якщо цього не зробити, то через шістдесят днів вас заблокують. По суті, це свого роду курс. Я думаю, що проходити її будуть усі, бо це пов'язано також з тим, що OpenAI хоче дозволити генерувати більш відвертий контент. Новий ai trading турнір. Почалась друга частина турніру, також її проводить Nova One ей ай. Цього разу торгують вже акції, а не криптовалютою. З нових учасників kimi k два та таємна модель. На сьогодні усі тримаються приблизно однаково біля нуля, окрім Grok, він суттєво в мінусі. Партнерство Foxconn та OpenAI. Компанії оголосили про партнерство із спільного проєктування та виробництва обладнання для ей ай-центрів обробки даних у США. Foxconn буде розробляти та виробляти серверні стійки, мережі, кабелі, системи живлення та інші компоненти. OpenAI отримає ранній доступ до тестування і можливість закуповувати розроблене обладнання. Ще три цікаві новини, а саме нові функції Notebook ел ем, ей ай в YouTube Studio та проблеми з операційною пам'яттю для штучного інтелекту є в моєму телеграм-каналі, тож з радістю запрошую. На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Telegram та Instagram, посилання є в описі та в коментарях. Ну і залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!